Доброго дня, шановні колеги. Дякую, що вирішили приєднатися до мене на цій презентації. Мене звати Марта, я е, перекладач-фрілансер і займаюся в основному ай ті-перекладами, ай ті-тематики. Це включає веб, ігри, софт, прикладні програми, мобі-, програми для мобільних пристроїв. Останнім часом я е, активно займаюся перекладами е, саме для веб-служб, і тому ця тема є дуже близькою для мене. І е, в цій презентації е, я розкажу про ай ті-переклад загалом, а також е, торкнуся характерних особливостей е, перекладу локалізації веб-служб, і також хочу поділитися з вами досвідом чого, а також хочу поділитися з вами своїм досвідом того, в якому напрямку ще можна, може ай ті-перекладач розвивати свої здібності. Отже, багатьох може цікавити, з чого почати. До речі, скільки з вас тут займаються, професійно займаються локалізацією? Підніміть, будь ласка, руки.
Як, як основне заняття чи як частина?
Так. Ну, можливо, як частина.
Ну, як частина, мабуть, усі колись.
Угу. Добре, дякую. Е, кілька, тільки кілька слів е, для тих людей, які, яких може зацікавити, з чого ж почати е, свій шлях. Звичайно, в кожного свій унікальний шлях, але де, бан-, банальна істина, що якщо не брати гроші за переклад, то роботи є досить багато. Тому я починала з волонтерського перекладу, я відшліфовувала свої е, вміння і навики перекладу в, в волонтерських проєктах. Цікавим, е, цікавим є проєкт TED. Можливо, хтось чув про нього? TED. А можливо, хтось перекладав навіть? Є навіть такі. Дуже рекомендую. Це, коротко, це виступ людей з, з інноваційними ідеями з різних сфер життя. І ці виступи записуються і викладаються потім в інтернет, і потім можна безкоштовно зареєструватися і перекладати, перекладати виступи. Цікавим є те, що вони включають дуже різноманітні тематики. Від хімії, фізики, біології. Тобто кожна людина може вибрати для себе е, ту тематику, яка її цікавить, і відшліфовувати не тільки свої перекладацькі здібності, а й отримувати цікаву інформацію з цієї теми. Також, ну, всі чули про Вікіпедію, це є найбільшою онлайн-енциклопедією. Зараз вона підтримує двісті вісімдесят п'ять мо-, двісті вісімдесят п'ять мовних версій, і також там розподілені статті за тематиками, тобто можна підібрати е, статті по тій тематиці, які тебе цікавить, і дізнаватися щось нове і відшліфовувати свої вміння е, і здібності. Якщо е, ви цікавитеся ай ті-перекладами, то, звичайно, не можна опустити таку операційну систему, як Ubuntu, для якої також створений е, проект перекладу на волонтерських засадах, і це є е, краудсорсинговий переклад. Ну і згадаємо про веб-браузер е, Mozilla, також одну з найбільших систем для створення вмісту е, Drupal. Ем, ще одним аспектом є участь в ай ті-конференціях, е, під час якої ви можете е, спілкуватися з спеціалістами, дізнаватися, вчути їхній жаргон, бачити, як вони думають, і е, отримувати знання в тій чи іншій е, сфері. Е, зараз є дуже хороші можливості для е, онлайн-освіти, і я дуже рекомендую скористуватися такими е, службами, як е, Coursera, Udacity, Khan Academy, edX. Там є спеціальні е, курси по інформ-, з інформаційних технологій, і, е, які також додають додаткові знання і допомагають розширити свою спеціалізацію, розширити свої знання в ай ті. Ну і, на мою думку, е, ай ті-перекладачу не зайве знати основи мов розмітки, розмітки таких як ейч ті ем ель та ікс ем ель. Наприклад, в цьому прикладі ми маємо Terms and Conditions, посередині маємо значок амперсанд. В українській і російській мові він не перекладається, відповідно, потрібно знати такі особливості атрибутів, також теги, куди їх поставити під час локалізації веб-служб. Отже, ми для початку розібралися, переходимо до того, що входить, власне, у локалізацію веб-служб, які складові елементи, які складові частини. По-перше, ми перекладаємо інтерфейс користувача, тобто це пункти меню, які бачить користувач і взаємодіє з ними. На скріншоті наведено, на мою думку, хороші і не дуже приклади локалізації інтерфейсу користувача. Наприклад, ми бачимо тут проблеми з розміткою в, в лівому куті, а також дивне, дивну букву О. Мабуть, тут малося на увазі про програму. Відповідно, треба було <laughs> так перекласти. Також внизу ми бачимо переклад двох однакових пунктів меню, меню і аналогічним способом купити і придбати. Напевно, це також треба було роз-, рознести іншими поняттями. Під час перекладу інтерфейсу користувача важливо, щоб Щоб однакові, наприклад, переклад кнопок був перекладений всюди однаково, тобто має бути узгодженість, консистентність. Також переклад рядків інтерфейсу, він є деколи дуже великою головною біллю для локалізаторів, тому що через те, що ми не знаємо, наприклад, де він буде відображатися, і це також дуже важливо під час перекладу, перекладу програм для мобільних пристроїв. А також в мене в практиці були, ем, були випадки того, що один рядок відображався е, кілька, один рядок відображався кілька разів в різних, е, в різних місцях. Наприклад, це було з випадком з словом «імейл», який використовувався як іменник і як дієслово. І, і в такому випадку, коли неможливо, е, нам потрібно розділити ці поняття, ми звертаємося до замовника і просимо його, щоб він з коментарями зробив окремі рядки для кожного випадку. Також ми перекладаємо <clears throat> довідку, поширені запитання, також юридичну інформацію, таку як положення та умови і так далі. Стандартні відповіді, так звані canned responses, тобто це ті електронні листи, які ми, ми отримуємо від служби, коли, наприклад, ми зареєструвалися, привітальні листи чи листи з якоюсь інформацією, з новинами. Дуже важ... Під час перекладу довідки дуже важливо, щоб дотримуватися узгодженості з перекладом елементів, елементів ю ай, тому що щоб користувач знав, куди власне тицяти, куди, коли він виконує, коли йому треба зробити ту чи іншу дію. Далі йде, ем, далі йдуть маркетингові матеріали і також рекламні матеріали, під час перекладу яких бажано дотримуватися більш креативного підходу. Я підібрала два приклади, які, на мою думку, показують е, вдалий приклад перекладу е, маркетингового повідомлення, який зрозумілий і добре доносить ідею. І внизу я виділила е, слово, яке, на мою думку, тут зайве і взагалі можна по- по-іншому переформулювати цю фразу. Також раніше в цій секції моя колега розповідала про переклад ключових слів і S E O-переклад. Ми також можемо перекладати опитування користувачів, плагіни, деякі веб-служби мають плагіни для браузерів, також для настільні програми, для Windows, для Mac. В службах, які мають великий, велику базу користувачів, які публікують вміст десь в соціальних медіа, ми також ці оновлення, наприклад, для Facebook, для Twitter, ми можемо їх перекладати. Нижче показано приклад перекладу оновлення для сторінки, для бренду на сторінці, на їхній сторінці в Facebook.
Ну і е, раніше мій колега так само розказував про особливості локалізації мобільних програм, е, які так само можуть входити комплексно в локалізацію веб-служб. І ми також перекладаємо опис. От на скріншоті показано переклад опису програми в Android Market. Отже, коротко ми, які елементи, ми обговорили, які елементи входять в локалізацію веб-служб. Далі, що ж потрібно врахувати, коли ми перекладаємо веб-служби? По-перше, це культурні особливості, які є часто, дуже часто великим каменем спотикання для брендів. Наприклад, білий колір, він символізує в азіатських країнах, наприклад, там в Японії, в Китаї, в Індії, він символізує е, траур і смерть. В Індії прийнято одягати білі, е, білий одяг, коли хтось помирає. В Європі ж, е, навпаки, він символізує чистоту і е, весільний одяг. Е, також потрібно ем, враховувати такі культурні особливості, які відображені е, на цьому слайді. Ем, широко відомий, можливо, декому відомий приклад з каталогу ІКЕА для Саудівської Аравії за дві тисячі дванадцятий рік, коли з цього каталогу були вирізані всі зображення е, жінок, і це свідчить про, про стан і про ставлення до жінок в цій культурі. Звичайно, е, на основі цього розгорівся дуже великий скандал, і компанія ІКЕА потім офіційно вибачилася перед, перед громадськістю і е, е, сказала, що е, відповідальність за це несе їхня франшиза, яка виробляла цей каталог в, для Саудівської Аравії. Також потрібно враховувати цільову аудиторію, тому що для кожного, до кожного потрібно говорити їхньою мовою. Чи це є молоді люди, які, для яких більш неформальне спілкування характерне, чи це є бізнесмени, політики, чи це якісь о, окремі е, вузьке коло, які мають свій особливий жаргон. І о, тут наведено е, приклади одного і того самого повідомлення, але які сформульовані для кожної цільової аудиторії. Наприклад, комп'ютерні гіки, для комп'ютерних гіків, коли е, сторінка не відображається, можна сказати, схоже, орки викрали цю сторінку. Е, також з цього випливає рівень формальності, чи звертаємося ми до користувача на ти чи на ви. Наприклад, в Хромі, коли сторінка, коли відображається помилка сторінки, ми кажемо, наприклад, от халеп, відображається повідомлення от халепа, або ми її втратили. І на скріншоті показано приклади різних рівней, рівнів формальності. Зазвичай в комерційних службах переважає більш такий офіційний, формальний стиль, а в розважальних, навпаки, навіть до користувачів можуть звертатися на ти.
Ну і, звичайно, не потрібно забувати про здоровий глузд, тому що і в якому контексті буде відображатися те чи інше повідомлення, тому що, наприклад, я зустрічала такі випадки, коли кнопку Close переклада, переклали як близько, а не закрити. Або, наприклад, thread замість ланцюжок повідомлень переклали як сівка. Ну і, власне, локалізація, тобто локалізація це є і адапта... це є адаптація для місцевого ринку. Ми шукаємо відповідники для, наприклад, показано приклади для назв страв, для, ім... для імен. Тобто ми, наприклад, не пишемо, вгорі показано різні приклади, які зустрічали в різних службах перекладу імен. Ми не пишемо Джон Сміт, а, наприклад, пишемо Степан Яблучко в продуктах для Apple. Ми шукаємо відповідники для, для перекладу назв, назв закладів, свят, також міст. Наприклад, якщо ми перекладемо, так, також цікавий аспект вже саме в локалізації, тобто застосування регіональних параметрів, коли, коли ми переключимо мову комп'ютера на англійську Великобританія, в календарі з'явиться, що почат... тиждень починається в понеділок. Якщо ми включимо англійську для США, то тиждень буде починатися в неділю. Тобто такі цікаві регіональні особливості. Йдемо далі. Локалізація назв веб-служб. Загалом прийнято, що в назві продукту назва компанії залишається англійською мовою, а далі ми відповідно до вказівок тієї чи іншої компанії виконуємо локалізацію назви. Але, але не все стоїть на місці, і компанії експериментують. Наприклад, недавно я почула новину про те, що Facebook ввів переклад назви свого на, на своєму логотипі кирили, кирилицею. Також в Твіттері і в українській, і в російській версії ми бачимо всюди Твіттер написано не латиницею, а кирилицею, хоча логотип залишається все-таки латиницею. Цікаво, до чого призведуть ці зміни. Також локалізація ю ар ел-адрес. Ми пишемо параметр locale або е, бачимо е, приклади е, локалізації пошуковикам Google. Також мож, програмісти можуть налаштувати автоматичне переспрямування на основі е, мови браузера е, або операційної системи. Також ми можемо вибирати мову вручну на спеціальній сторінці чи в складному меню. Далі йде конкатенація, тобто це об'єднання е, рядків.
І часом вона може мати досить плачевні наслідки, тому що в англійській мові вона не така, англійські програмісти, які пишуть програми, вони не враховують цей аспект, і, тому що українська мова і слов'янські мови є флексивними, як зазначалося, і нам потрібно слово зміни тут е, застосовувати. І ці аспекти можна виявити під час лінгвістичного тестування. Ну і е, переді мною Ігор розказував про термінологію різну. Е, основна ідея, що терміни мають бути зрозумілими для е, кінцевого користувача. Наприклад, деякі програмісти, е, мої знайомі друзі-програмісти, не могли зрозуміти, що ж означає слово «застосунок», поки я їм не пояснила, але, як сказав Ігор, здоровий глузд переміг. Ну і кілька аспектів по стилю читабельності. Ніхто не хоче, ніхто з користувачів не хоче читати довгі громіздкі, громіздкі речення. І ба-, тому бажано складні речення розбивати е, на кілька частин, на кілька простих речень, в кожному з, з яких е, виражається одна е, доконана думка. Е, також потрібно викинути всі слова, фрази, які не несуть смислового навантаження. Наприклад, е, не, не вдалося виконати оновлення, не вдалося оновити. Е, здійснити вхід, увійти. Тобто все має бути простіше і зрозуміліше. Ну і кілька е, мовних особливостей, які характерні для української і російської мов, з якими я стикнулася під час роботи. По-перше, це стать. В англійській мові такого, е, такої проблеми нема, тому що в них Анна invites, Петро invites, а в нас трохи дивно звучить користувач Ольга запросив, наприклад. Тому, якщо нема, якщо в нас немає змінної gender, то ми, то, то можна сказати, наприклад, Ольга запрошує. Ну і взагалі в ідеалі, якщо замовник введе таку змінну. І ще од-, одна особливість, про яку згадував попередній доповідач, про, коли він розказ-, розповідав про мобільні пристрої, програми для мобільних пристроїв, це, це множина. Тобто в, в множині програмісти часто люблять застосовувати конкатенацію, тобто писа-, окремим рядком писати цифру, а окремим рядком писати її характеристику. І виходить, наприклад, двадцять п'ять кредити, а не двадцять п'ять кредитів. І в українській мові є три форми множини, які потрібно відповідно втілити в перекладі. Якщо ж немає такої змоги ввести змінну gender, то можна, наприклад, сказати «залишилося кредитів дві крапки десять». Ну і не забуваємо про граматику, яка е, часом може врятувати життя або принаймні повеселити молочним шоколадом з лісовими горіхами.
Отже, ми так пробіглися по основних особливостях локалізації веб-служб. Що ж далі? Як ще може розвиватися ай ті-перекладач, в якому напрямку рухатися? Звичайно, що е, напрямків є дуже багато, і я розповім тільки про один е, свій на своєму прикладі. Е, це застосовується до веб-служб, які мають велику, хорошу базу користувачів, які взаємодіють з брендом. Можна займатися підтримкою користувачів, ну, для свого локального ринку, відповідати на їхні, відповідати на їхні запити, допомагати їм вирішувати проблеми. І отаке спілкування з користувачами є для мене дуже, як англійською мовою сказати, rewarding, тобто це дуже мотивує для, до хорошої роботи. Також до керування спільноти і модераторству входить визначення, наприклад, чи профіль, чи фотографія того чи іншого користувача відповідає правилам, правилам веб-служби. Також ми проводимо моніторинг вмісту, створеного користувачами, і висвітлюємо його, наприклад, на офіційній сторінці для певного регіону чи для певної країни. Також вже було згадано про ведення сторінок брендів у соціальних медіа. Також ми відслідковуємо пресу друкованої в інтернеті і на наявність згадок про той чи інший бренд, і це допомагає сформувати стратегію бренду в тому чи іншому в нашому регіоні, або її відкоригувати. Також нові способи взаємодії з спільнотою вигадати. Ну, можна, якщо хочеться більшого, можна ще кілька варіантів навести для розвитку. Тобто, я хочу довести ту думку, що локалізація є дуже широкою сферою і багатогранною, і кожен для себе може знайти в ній свою нішу. Варто тільки оглянутися і побачити можливості, але можливості для розвитку. Але не слід забувати про те, що ринок також є хорошим каталізатором, тому що ринок показує, які є, які є навики востребуваними і в якому напрямку також можна пробувати розвиватися. І ми не просто перекладачі, ми не просто пере, переганяємо одні слова, слова з однієї мови в іншу. Ми будуємо так звані культурні містки між брендом, користувачем і між різними культурами. Якщо є запитання, можете задати.
Вопросы, да?
Угу.
Прошу говорить в микрофон, потому что перевод, чтобы было слышно.
А, Добрый день. Какие программные средства вы используете для а, локализации ПО и проверки качества?
Е, саме програмного забезпечення?
Да.
Ну, різні Trados, MemoQ.
А, например, для перевода диалоговых окон. Допустим, такой вещи, как Pasola, именно специализированное ПО для локализации программного обеспечения.
Ем, ну, для локалізації програмного забезпечення е, ну, використовуємо е, е, cat-тули, які надаються замовником. Тобто, залежно від проекту, вони бувають різними.
А в каких форматах вы получаете задания?
Ем, ну, також в різних ми можемо працювати, наприклад, на сервері замовника, е, наприклад, з по-файлами, тобто витягненими геттекстом з, з веб-служби. І, відповідно, вже перекладати в онлайновій системі замовника.
Вот, а что вы, например, чаще получаете? Формат, допустим, H T M L для перевода или все-таки выгрузки в X M L формате?
Е, ну, загалом в X M L. Але це все, ну, залежить від, від, від проекту, над яким працюємо. Тому що це задача програміста влаштувати, як воно е, буде працювати, а ми задача перекладачів перекладати.
А в случае X M L вам правила обработки X M L присылают или вы их э, создаете сами? То есть для тех же Cat Tools их нельзя открыть в программе просто так и переводить.
Прис... Їх присилають. Тобто такими суто технічними е, задачами вони виконуються на стороні замовника.
Спасибо.
Еще вопросы?
Спасибо за доклад. Меня зовут Демид. Вопрос такой. Вы упоминали, что... Сейчас, извиняюсь. Вы сказали, что, допустим, там Джон Смит вы можете заменять на Степан Яблочко, да? Согласов... Как вы согласовываете такие варианты перевода с заказчиком? Согласовываете ли вы, используете ли вы тех задания, спецификацию на, на локализацию, согласованную с заказчиком? Спасибо.
Ну, це все-таки залежить від замовника і від проекту, тому що, наприклад, великих корпоративних замовників, в них є style guide и, в яких написано, як оці е, імена е, потрібно локалізовувати. Але, наприклад, якщо я працюю з прямим клієнтом, е, то я тут маю більшу, е, більший простір для дії, і я можу сама вигадувати, е, що мені подобається.
Е, Ще питання, мене звуть Вацлав. Чи були у вас такі випадки, як, як коли ви локалізували паралельно на російську та українську мову, чи допомагає вам, якщо вже є якась локалізація російською мовою, чи навпаки?
Ну, е, таких випадків... Е...
Або, ну, референсні матеріали, які, ну, якоюсь мовою, яку ви вже знаєте теж там, ну, або європейською якоюсь мовою.
Угу. Угу, угу. Ну, такі, таких випадків саме паралельної локалізації на українську і російською в мене не було, але коли я локалізовую на українську чи на російську, я звертаюся до, ну, переглядаю там інтерфейс чи довідку іншою мовою, яку я знаю, там російську, польську, німецьку, будь-яку. Тобто використовую як референс.
Хорошо, коллеги, еще вопросы есть? Есть еще.
А, Марта, я хотел просто дополнить свой вопрос. Может быть, а, существуют случаи, когда, а, если ты работаешь на свой страх и риск, да, и вот, э, пользуясь свободой творчества определенной, а, работая с конечным заказчиком, вылезает, могут вылезти в конце а, проблемы разногласия. То есть, например, вы это понимаете так, заказчик это понимает иначе, и в итоге вам приходится переделывать локализацию, тратить на это дополнительные ресурсы, там, деньги, время. А сталкивались ли вы с такими ситуациями или нет? Ваш выбор а, требований к локализации всегда устраивает заказчика. Ну, когда вы работаете с конечным клиентом. Спасибо.
Угу. Е, ну, з такими випадками я не, не стикалася, тому що е, кінцеві користувачі, вони завжди є, можна сказати, лінгвістичними тестерами того, що видає, е, що видають перекладачі. І, наприклад, якщо їм не подобається той чи інший термін, то вони про це кажуть, пишуть, і ми вже якось намагаємося переробити чи якось запропонувати інший варіант. Так, наприклад, в мене було з терміном неологізмом реблог, який ми намагалися ввести в, під час перекладу служби Tumblr. Tumblr, можливо, ви чули про неї, це блогова платформа. І е, користувачі не, не сприйняли неологізм ріблогнуть, тому що він трохи дивно звучав, е, тому ми вирішили залишити слово ріблог і використовувати його як іменник ріблог і як дієслово «сделать ріблог». Тобто
Коллеги, спасибо. Давайте поблагодарим Марту за отличное выступление.